Доброго ранку рибакам. Сьогодні у нас знов рибалка на хижу рибу. Будемо пробувати ловити щуку, окуня. Ну, все, що буде попадатися, то й будемо пробувати ловити. Зараз от 5-та година, якраз тільки сплився. Буду зараз пробувати щось шукати. Ну, водойма дуже гарна, така досить-досить невелика, як бачите. Але треба щось тестувати. Буду щось пробувати, міняти різні віртушки. Ну, напевно, буду на віртушки ловити, так як я думаю. Тому отак. Ну що, поїхали. Почепив я віртушечку. Отаку от золоту 1+ Mepps. І ще струну почепив. Я завжди ловлю зі струнами, бо всяке може бути. Тому давайте будемо закидати, щось шукати. Тут на цій водоймі дуже гарно ми по окуню відловлювалися свого часу. Весною тут були, кидали з берега, то окунець трошки прокльовував, але не дуже. А зараз з човна треба щось тестувати, пробувати. Є трошки зілячка тут місцями. Але в загальному водойма чиста. Ну, воно було заросше, але правда гірше. Ну, зараз, як бачу, вже чистіше трошки робиться. Сезон вже зілля пройшов і водорослей. Бачите, трошки ще десь є місцями. О, і відразу в зілля попав. Тягну щось за собою. Буду пробувати різні віртушки ставити. Зараз золоту поставив. Спочатку думав, можливо, кольорову. Теж десь півторачку, але думаю, спробую на золоту, що воно скаже. А тоді будемо бачити. Так, зараз ще декілька разів туди прокину. Туди під очерет в цих місцях і буду переміщатися.
Буду кидати під бережочок, пробувати. Але можна і туди спробувати десь, там, де глибше є місця. Сьогодні трішки вітерець є, на дворі досить прохолодно. 15 градусів тепла. Перед цим погода трошки зіпсувалася літом, дощ був і було так досить холодно. Але сьогодні погода досить непогана, хмурно. На дворі вже сонце вийшло за горизонту, але його за хмарами зовсім і не видно. Так, колеги, що кидаю я далі? Окунець ще щось не стукає. Була щось якась легенька покльовка ще, одненька. Але щось ще окунець не хоче. Та, можливо, він сьогодні взагалі нічого не схоче. Тож така справа. Ой, це зілля, напевно. Я вже трішки психанув і поставив третю віртушку у третьому номері. Не знаю, правда, що з того буде. Є покльовка. То щупачка, напевно, ні? Та-та-та-та-та-та-та-та-та, щупачка. О, невеличка, невеличка щупачка. Так, стій. Стій, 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 стій. Та що ж ти? А ну, диви, яка борза. Ах ти. Ти сюди. Не можу взяти. Ох, акуратненько. О. Така от. О, що тут таке? А, то якорь впав в човна. Отака от щупачка. Невеличка, це що ти? 500 грамовочка. Ну, та що ж ти робиш? Господі, а ну, ти зараз побіжиш, мала. А ну, стій. Та й покажемо рибакам, яку щупачку впіймали. Отака от. Да, десь півкілошечка. Ну, така пливе підростати. Давай, біжи. Попливла. Да, непогано і зразу взяла от буквально з-під кувшинки. Я близенько кинув. Є покльовочка. То, напевно, окунь, мені здається. Непоганий.
Та-та-та. О, то це хороший. Отакий от проклюнувся. Та. О, взяв цілого тройника. Отакий от окунець. Досить непоганий. Ух, покльовка. Ох, покльовка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ото то да, але взяв. Що треба так віртушку запхнути в рота. Боже, боже. Ото то віртушка, то окунь. А стукав так, як якийсь 300-грамовий. Так бив. Зараз в самий бережочок. Там зілля зразу. Хто ж знав, хто ж знав. Кидаю де глибше, де мільче, але ще. Ну, не знайшов я ще того окуня, чи він надто пасивний сьогодні. Є покльовка! Охо, тут така щука. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ото то да, товариство. Оце то щупака. Ото то ой-ой-ой-ой-ой. Боже, боже, мала, а як же ж я маю тобі дістати ту віртушку? Йо-моє, оце то. Ах, вона за жабра взяла. Ну, малишка, давай не, давай не помаленьку, віддавай віртушечку назад. Ох, дивіться, ото щупак. Ну така грам 100 має, можливо, менше. Біжи. Попливла. Ото то покльовка. Да, давно таких щук не ловив. Перед цим окунь. Там щука.
Є покльовочка, є покльовочка. О, то окунь. Не дуже великий. А ні, тут такий досить, досить, досить непоганий. Окунець. Досить непоганий. Та, отакий от. Ну, да. Продовжуємо рибалочку. Було вже за останніх 10-15 хвилин три покльовки. То окунець, такий як віртушка ростом. Щучка, трошки більше як віртушка. Ну і ще один окунець. Тут же я, де я зараз кидаю, вже трошки глибше, ніж там в тих місцях, де ми попередньо були. Тут же трошки глибше. Далеко закинув, щоб спробувати. Ну, такий сьогодні кльов хижака. Ну, щось є, щось стукає, але буквально декілька окунців таких. Там, можливо, по грам 100, 120, 130, ну, можливо, 150. Одна щучка півкілошна. Ну і так, але щось десь простукує, типу, ну не можна сказати, що вже зовсім-зовсім все так погано. Ох, була тільки що, хлопці, у мене покльовка. Така була покльовка, і десь я протягнув метр і сход. А така дебела покльовка була, як не має бути, що. Ох, то зілля. Така була покльовіна. Охо-хо. Ще сьогодні зранку таких покльовок не було. Вдарила таким з ударом. Ух, там щось робиться. Щука видає, напевно, чи щось таке. Ух, покльовка. Щука, напевно.
А, ну це вже трошки більша щука. Отака от-от. Отака от-от щупачка. Ну, досить непогано. Досить-досить непогано. Зараз я її обережненько дістану і буду відпускати. Рибаки, я продовжую на телефон знімати, в мене сіла екшн-камера, і я забувся запасну батарейку. А от такий от проклюнувся, я думаю, десь грам він має під 400, напевно. Отакий от окунець. Досить-досить непоганий. Гарний такий, темний. Ух. Є пару покльовок, є пару реалізацій. Взяв таких от декілька я окунців непоганих. Тому досить-досить непогана рибалочка. Хижак прокльовує чуть-чуть, але вже будемо потрошки ми, напевно, їхати, так як я думаю. Покльовки були, риба була, реалізації були.